Ідея в тому, що а, яку планують реалізовувати спільно з нашими західними партнерами, що створюється стіна дронів з F P V. Ну і, власне кажучи, це допомагає, тому що таку стіну пройти дуже важко. Подивимося, як це буде працювати. Я особисто покладаю велику надію на дрони, на дрони-перехоплювачі. Все більше моделей з'являється. В Естонії, наприклад, випробували дрон, який а, при наземному старті для удару по тих же шахедах здатний розвивати швидкість до тисячі двохсот кілометрів і доволі дуже швидко переслідувати відповідно дрон, а противника, вражати його і таким чином не давати дрону влучати в ціль. Складна ситуація на фронті. Знову працює головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський безпосередньо на місці, на Покровському напрямку, координує дії наших підрозділів.